Всім привіт, друзі! Всім привіт, всім пацки, все добре, все good. Четвертий день моєї гри в Марвел Битва чемпіонів. Бля, ну настільки задротить я давно не думав і не збирався, звичайно, як в цю ігру, якщо чесно, тому знов стикаюся з тією ж самою проблемою, друзі. Просто стикаюся з тією самою проблемою. Це проблема в тому, що я не можу нормально двигатись в ігрі. Проблема в чотирьохзв'язних, п'ятизв'язних персонажах, який потрібен хоч один. Якщо насправді треба хоч один п'ятизірковий персонаж, або чотирьохзірковий хоча б два, бо тому що чим далі, тим важче, дуже багато реально режимів відкрив. 18 уровень ігри, це доволі важно. Відкрив кучу, кучу режимів. Зараз вам покажу, в чому проблема моєї гри. Дивіться. 1000, 1117, 1647. Тут чудаки вже прокачані далі. Це, звісно, ігра з ботами, но уровень доволі високий. Мені на це прийдеться тратити як мінімум всіх моїх чотирьох персонажів, щоб пройти одного. Ну хоча б навіть трьох я пройду. Ну це дуже тяжко. Так що ми поїхали. Що ми сьогодні? Ми сьогодні стараємося і цілею маємо в четвертий день забрати як мінімум зіркового, чотирьохзіркового персонажа. Так, і нам дали награду за свої награди максимум использования людей X. Круто. Круто. Так, тут у нас що ще висить? Тут може якась хрень, вона постійно висить, не знаю. Поїхали. Оу. Я чувствую, сьогодні щось буде цікаве, друзі. Не знаю, якщо чесно, що. Можливо, ми нарешті хоч щось довиб'ємо, бо тому що потрібно багато чого крутого. Так, забираємо тут. Ничего себе, награды за прохождение этапа дают после набора определенного количества очков в ходе события. Що за события выполнив? Поняття не маю, друзі. Якщо чесно, зовсім. Що я за события виконував? Забираємо, забираємо. Тут щось я виконав. За що це игроки, занявшие призовые места, учитываются при подсчете процентов, но не имеют права на получение награды за вклад. Такое собі не до кінця зрозумів, звичайно, все. Ну, круто! Оце вже мені подобається. Це мені подобається за рахунок того, що я вже багато чого получу. 51 кристал, і я думаю, що це, звісно, не фініш. Звичайно, що ні. Так, що ми точно, ми повинні перейти в чемпіони. Я чувствую, що тут повинні ще бути якісь награды. Конечно, конечно, тут куча наград, яких я повинен забрати. І це все мені, звичайно, дасть хороший бонус. 54 кристала. Звичайно, не всі ми будемо відкривати. Так, тут у мене, звісно, дивіться.
Осколки кристаллов. Прям жорстко, круто, було б хорошо 10 кристаллов из осколков. Я подумаю по поводу кристалла четырехзвездочного. Ну, мы подумаем по поводу цього. Реально подумаю забрать. Давайте мы со старта начнем із... Це все каталізатори. Каталізатори точно ми будемо відкривати. І 6 штук, 6 каталізаторів. Можливо, ми сьогодні даже когось улучшим. Це доволі важно. Так, тут ми оставимо, а знову каталізатори. 3, давай. Игра завозь. Хорошо, значить, ми сьогодні точно когось улучшим. Це прям шикарно. А знову каталізатори. Круто, відкриваємо. <clears throat> Ну, такое тренировочный опыт, це діло такое себе. Золото. Окей, відкрили. Окей. Тут золото. 5. Окей. Хорошо, все чудово. Знову каталізатори і ще якась штучка. Відкриваємо просто, і в нас. Ну ні, ну золото. Прям стабільно, жорстко сипе золото. Так. Я вроде бы, наскільки не помиляюсь, тут тільки двохзіркові персонажі. Круто. Новий персонаж у нас, це шикарно. Це мені подобається. Це тож тут. Давай тож відкриваємо, не затягуємо. Так, дублікат. Преобразование, окей. Окей. Вертаємося назад. Так, тут це може зачекати, мабуть. Давай тут. Давайте нового. Нового персонажа теж важно для колекції. Ну, дублікат, звичайно. Окей. Чудово. Тоже чудово все. Так, що? Вау, от. Вау, есть! Але тут нема шанса, що точно чотирьохзіркового забираємо. Так, давай так. Начнемо з цього. Три штуки, трьохзв'язочних. Поїхали. Поїхали, игра, завозь. Кстати, це три трьохзв'язочних на вибір. Це круто. Так, Корвус. Так, давайте вот этого візьмемо. Подтверждаємо. Мені подобається. Не знаю, що, але я хочу за нього поіграти. Стайф. Круто. Чудово. Стайф. Открываем второй. Це круто. Три нових перса. Трьохзіркових. Я даже не ожидав цього. На вибор. Раз, два, три. Так, ртуть. Чорна вдова. Доктор Дум. Новинка, новинка, новинка. Давай нових щось. Я не проти за ртуть поіграти. Трьохзіркова ртуть. Круто. Останній трьохзірковий персонаж на вибір. Я, кстати, і забув про них зовсім, що я на вибір.
Містер Негатив, Америка Чавес, Люк Кейдж. Ні, ну, містер Негатив, звичайно, ну прям шикарно. Мені подобається він, як він виглядає. Просто чисто не знаю, прям подобається. Три нових трьохзіркових персонажа, це чудово. Так, давай отута. Я навіть не знаю, які тут є персонажі, а тут просто можливість. Ну окей, поїхали. Якщо тут. Дай чотирьохзіркового. Дай, дай чотирьохзіркового. Ні, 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 ні. Ну що це таке? Ну, кабан, ви чо? Ви кабани, блядь. Ну що це таке? Ви ж нормальна, адекватна контора, пацики. Давай, давай, мені треба непогано продвигатися в цьому. Давай це просто рандомно відкриємо. Даже не знаю, що тут. Просто золото. Я взагалі не здивований. Так. Так. 13 минут у нас є. Окей. Окей. Один. Чотирьохзірковий потрібен персонаж. Давай. Давай чотирьохзіркового персонажу он. Ні. Дайте хоч трьохзіркового. Ну, блін. Магнето, окей. Повертаємось. Так. У нас є осколки кристалів, звичайно. Де що в нас тут є? У нас тут є, тут є, тут є, тут є, є, є. Вау, пацани, ми сьогодні получимо. А, це чемпіон від 3 до 5 зірковий. Особи. Що в нас тут є щось по особих? Ну, тут просто жетони, ну це таке. Окей. Давай, починаємо. Як не соберу. О, я можу ще один купити, да? І ще один купити. Давай я зроблю отак. Я просто відкрию рандомно два дубліката. Я в шокі. Я ожидав щось цікаве. Ну, Віжен трьохзірковий. Це вже чудово. Могло бути краще. Так. Трьохзірковий. Стоп, це в нас чисто рандом, да? Да, давай. Тут гарантовано трьохзірковий. Давай щось нове, цікаве таке, я хочу щось за нове поіграти. Так, і нам попадає Вонг. Прикольно. Круто. Мені подобається. Так, окей. Так, давай, давай, игра, ми подивимося. Вот этот. Ну, тут прям. Ну, якщо тут, ну, повинен фартануть щось. Тут п'ятизіркові є, чотирьохзіркові. Давай, игра, завозь, завозь, стой. Да, ось, стой. Ні, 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 блядь, ні. Ну і що це таке?
Я розумію, що це куча нових персонажів, ну мені реально потрібно продвигатися в ігрі. Не сидіть на одному місці. Ну це піздець. Вибачте, але це піздець. Я в шокі. Я думав оцей відкрити, якщо чесно. Один. У мене є оці рубінчики, я готов по одному відкривати. Давай. Давай. <clears throat> Игра, дай чотирьохзіркового персонажа. Игра, блядь. Я в шокі. Я просто в шокі. Сховайся, поки місія я не бачу. Давай ми цю попробуємо. Мені важно мати чотирьохзіркового персонажа. Дуже, дуже, дуже прошу. Дуже да. Дай у нього. Ой. Я, звичайно, радий кожному трьохзірковому персонажу. Проблема не в тому. Проблема в тому, що я хочу упростити собі звичайно життя прохождення вот этой штуки. Так, давай я попробую вот эту штучку хочу купити і подивитися, що тут в общем дають. За 100, фига себе. Ну давай, давай відкриємо, побачимо, скільки нам кристалів дають. Тут 200, тут 1800, я понял. Осколки. На що ми назбирали? А є реально вагон. А, це нам дають тільки вот этих, я понял. Блін, я буду просто жорстко. Открываем, не глядя. І в нас двохзв'язочний взагалі. Ну, типу, варіантів в мене мало. У мене встається, типу, варіант відкрити. Або два вот этих, або на осколки потратить. На осколки і попитатися хоч якийсь шансом вибити. Шансом хоч якимось вибити, да, этот. А може давай ми попробуємо. Типа, все одно варик є. Типа 10, 20, 30. Ми зараз реально купимо їх. На всі. Просто на всі. То в мене буде 60 цих оборотів, типа там варик один, а тут все ж таки, ну ніфіга собі, я тут можу неплохо довольно так закамбечить. 60, давай.
Давай. Типа я вже косарь. 9 косарей вибив. Прекрасно, 10. Все, да, я даже зараз можу спокійно, спокійно на розслабончику відкрити 10 цих одного цього. Ну і більше мені тут нічого не випадало. Но я можу відкрити 10. А, 5 кристалів. Тут, щоб відкрити 10, треба 20. Окей. Давай, игра. Розкручуємо. Давай, завозь. Я, звичайно, радий трьохзірковим персонажам, але мені потрібен чотирьохзірковий. Ну дай. Окей. Добре, шторм. Чим більше нових, тим більше ми проходимо так же ж само арену. Звичайно, я буду більше звертати увагу на арену, я зрозумів. Давай, игра. Ну якщо ти мені подаруєш хоч одного чотирьохзіркового, я зможу більше. Більше набагато. Це ще й дублікат. Добре. Давай. Дай. Дай чотирьохзіркового. Ось був, вроде бы. Так, Тор теж дублікат, звичайно. Ну, звісно, дублікати дають, це треш. Ну, це прям жорстко. Ну, дайте щось нове хоча б. Давай, давай. От. Знов дублікат? Серйозно? Ну, ти що, здіваєшся з мене? Ну, що це таке? Ну, прям ж реально. Я все розумію, ну я донатити цю ігру не збираюся. Я все розумію, ну не збираюся. І не буду. І не мав навіть думки збиратися донатити цю ігру. Дай чотирьох. Ху, хоч трьохзірковий тут. Ну це вже хоч щось. Ну, новий персонаж, це, звичайно, переобразовуємо. Що ж ми будемо ще робити? У мене іншого варіанту теж немає. Давай вертаємося до кристалів наших. Так. Ну, у мене ще це є трьохзв'язочний. Ну, тут тільки реальний шанс трьохзіркових, правильно? Я наскільки розумію. Ну да, ну хоч новий хтось. Окей. Так. Так, що у нас тут? У нас тут більш нічого, на жаль, немає. Все остальне це хлам. Ну, чисто по ресурсам мене це мало чим цікавить. Все доволі просто, бо тому що мене мало чим цікавить. Мало. Взагалі. Поїхали. Поїхали до самого головного. 14 чемпіонів нових. В чому сама закладається суть, друзі? В тому, що мені потрібно їх прокачувати. Типа, даже якщо я зараз, даже от в мене є, слава Богу, є. Даже я улучшаю вже качану чорну вдову. І, ну, типа, максималочку їй даю.
Типа, геть, без питань. Ну, типа, в мене стає 1000 вона. Ну, щоб ви розуміли. Коли я її качну на максимум, да, все круто. Но вона не сильно стає в допомозі мені. Причина доволі проста в тому, що ну 1000, у мене там суперники 1600 мають, 1700 мають. Тому й суть, що мені потрібен був просто хоч один чотирьохзірковий персонаж для того, щоб я зміг добитися більшого. І, на жаль, через це я не можу. В цьому і проблема. Доволі серйозна проблема. І я вже сподівався, ну все потрачу, ну хоч одного да виб'ю. Ну, як бачите, реально немає. Кристали за задання теж їх тут, ну, 13 штук, ну відкрив я їх, круто. Ну, типа, дає мені ця прокачка. Ну, а толку з неї, якщо чесно, невеликий. Так само тут кристали, каталізатори. Ну, возможно. Возможный варик катализаторов, конечно, возможный. Ну, бачите, мені тут і каталізатори не падають, ні хрена. Да, я думав, буде легше. Якщо чесно, звичайно, думав, набагато буде легше. Набагато, якщо чесно. Ну, просто нереально набагато легше. Ну, як бачите, взагалі ні. Просто, типа, я вже маю доволі стабільно хороший проміжуток, де я багато чого трачу. Типа, я задрочу. Я реально граю, я проходжу багато режимів, я вже плюс як мінус. Дивіться, зараз покажу, продовжимо. Дивіться, я вже зайшов сюди, я вже отута пройшов один раз. Ну, на жаль, у мене тут є великий-великий мінус, що далі мені важче. Мені реально важче. Набагато. Проходить саму історію, проходить кучу режимів. Давайте отут я вам покажу, зараз зайду. Якщо мене пустить, на жаль, ну це треба виходить, не хочу там весь режим скинеться. Тут теж треба доволі серйозні персонажі, шостих, шестизіркових. І тут куча всього, чого я проходжу і граю, типу. І вони нічого не дають, на жаль. Це доволі мене смущає. Мені це не подобається. Тому такий сьогодні вийшов випуск. Звичайно, хотілося б получше. Просто один чотирьохзірковий персонаж спас і затащив би мені всю ігру, якщо чесно. Ну, я реально щасливий. Типа 14 нових персонажів. Як мінімум, ми получили, як мінімум, ми вже получили, щоб ви розуміли, Давайте посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість трьохзіркових нових. Це вже круто. Вже їх качнуть можна, да, буду їми грати, звичайно, буду качати потрошечки, розвивати. Це теж круто, але хотілося б получше. Але що є, то є. Так, тут ще якась наградка у нас є. Заберемо, звичайно. Ну, це. Наступно дуже сильно сподіваюся, що я заберу чотирьохзіркового персонажа, і я зараз буду йти знову грати. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.